Поїлки для кроликів потрібно вибирати з розумом. Наприклад, пластикові ємності прослужать недовго, кролики швидко прогризуть в них дірки, звичайні консервні банки, металеві або керамічні миски теж не кращий варіант, тому що вода в таких поїлках досить швидко забрудниться або ж непосидючі тварини відразу перевернуть миску і будуть довго сидіти без води. Передмова: кроликам необхідна чиста вода. Влітку вони можуть отримувати вологу з соковитих зелених кормів, але без поїлки все ж не вдасться обійтися. Якщо ви самостійно зробили крільчатник, то чому б не змайструвати поїлки для кроликів своїми руками? Тим більше існує безліч варіантів конструкцій поїлок, з деякими легко впораються і жінки. Якщо ви готові часто міняти воду в мисці, можна зробити ємність більш стійкою, вбийте в бічну стінку клітини два цвяха один над іншим, загніть цвяхи у вигляді петель, в петлі вставте довгий цвях, щоб капелюшком він тримався у верхній петлі, проходив через нижню петлю і вістрям упирався в дно поїлки. Які існують автопоїлки для кроликів, на кроликофермах зазвичай використовують досить складні конструкції автоматичних поїлок для кроликів. У великий бак з нержавійки заливається вода, звідти через шланг вона проходить в розподільний бачок з поплавковою системою змиву. Від розподільного бачка проведена водопровідна магістраль з латунних або пластмасових трубок, які підходять до кожної клітки. До отворів в трубках магістралі приварюють латунні патрубки. З іншого кінця патрубка є різьблення, до якої прикріплюються гайки алюмінієвих склянок. Саме з цих склянок п'ють кролики. Коли рівень води в склянках знижується, відповідно в розподільному бачку теж зменшується рівень води. Завдяки поплавкової системі клапан відкривається, і вода знову надходить в поїлки. У приватному господарстві частіше застосовуються ніпельні поїлки для кроликів, вони дуже зручні тим, що на відміну від мисок не розливаються, не перевертаються і вода в них залишається чистою. Однак при низькій температурі взимку вода в ніпельної поїлки швидко замерзає, та й обсяг у таких поїлок невеликий. Для декількох кроликів доведеться доливати воду не один раз за добу, а возитися з відкриванням і закриванням кришки ніпельної поїлки вельми утомливо. Ще один мінус в недовговічності: з часом кришки підтікають. Зробіть поїлку для кроликів своїми руками. Ви не уявляєте собі, як зробити поїлку для кроликів і де взяти для неї потрібні матеріали. Пробуйте для початку виготовити просто поїлку з півторалітрової пластикової пляшки, вирізавши всередині отвір завбільшки з кролячу голову, закріпіть її за допомогою дроту горизонтально на клітці, щоб кроликам зручно було дотягуватися до води. Плюси такої поїлки в тому, що її можна дуже швидко зробити, і додаткових витрат ніяких не буде потрібно, але термін служби її сильно залежить від віку і темпераменту кроликів. Молодняк здатний погризти пластикову пляшку за пару тижнів, дорослі тварини ж майже не гризуть пляшку, тому поїлки цілком може вистачити на кілька місяців.
Поїлку для кроликів з пластикової пляшки досить легко мити, але якщо влітку в ній з'являться водорості, краще зробити нову. Не вимагає особливих зусиль виготовлення вакуумної автопоїлки для кроликів. Для цього пластикову пляшку з водою прикріпіть шийкою вниз до стінки клітки за допомогою дроту. Точно під пляшку поставте миску, з якої тварини будуть пити. Шийка пляшки при цьому має розташовуватися впритул до дна ємності, але не торкатися його. Обережно відкрутіть кришку пляшки, щоб вода наповнила поїлку. У міру убування води в мисці з пляшки буде надходити свіжа вода. Для декількох кроликів можна спорудити поїлку більшого обсягу. В широку консервну банку з-під оселедця покладіть да брусочки висотою в дві третини висоти банки. Трилітрову бутиль з водою різко перекиньте і встановіть на брусках. Вода заповнить поїлку рівно на дві третини і точно також, як описувалося вище, буде поповнювати запас свіжої води в банку в міру її споживання кроликами. Якщо ви звикли майструвати речі серйозніше, виготовити більш досконалі конструкції поїлок для кроликів своїми руками вам не складе труднощів. Можна зробити металеву поїлку з листів нержавійки або оцинковки, пропаявши шви і обробивши напилком гострі краї. У виготовленої металевої поїлки можна надійно закріпити велику пластикову ємність з водою. Зроблена на совість автопоїлка для кроликів допоможе вам заощадити гроші і прослужить довго, щодня забезпечуючи тварин чистою водою.